Так. Вітаю всіх. Знову Запорізька область, Роботине не під нами. Я хочу розглянути Запорізьку область з двох сторін. По-перше, я робила Запорізький напрямок, всі, всі, хто мене дивиться, розуміє, що я, я казала, що там не весело. Чому наша влада приховує поразки на Запорізькому напрямку? Чому вона там приховує поразки наші на Запорізькому напрямку? Ну, ось вона, наша Україна, не хоче показувати. Угу. Ми ж обороняємось, ми ж молодці. А ви знаєте, на... порушувати це свято ми не хочемо, у нас все добре. Ми рухаємось тільки вперед. Виганяємо ворога. Розумієте, повинно бути все красиво, добре і непогано. І повертаємо додому територію. Шістка кубків – це дім. Кінцевий результат який цього щастя? Ну, ось наша влада знову. А повний тупіку вони. Вони не знають, що казати. Розумієте, вони вже не знають, що розповісти ще і як це все подавати. Тому що територію ми втрачаємо, ну, ми не можемо вийти з цього на Запорізькому напрямку, на жаль. Просто кошмар. Тоді, тоді. Дивлюсь так, Роботине. Я не знаю, як правильно, тому нагло Роботине – це Запорізька область. Під контролем Р Ф вже воно. Мене це цікавить. Так, воно під контролем Р Ф. Якщо Кринки були ще ні, то тут так. Так, воно під контролем Р Ф. Ну, як ми бачимо, ось окупація вже йде, воно окуповано. Контрнаступ був безглуздий. Ресурсів там багато на це витрачено. Тепер давайте подивимось, ну, до кінця червня беру період, потім буду переглядати, ну, як завжди. Запорізький напрямок, сторона, ця робота чи де там воно. Як буде ситуація у наших? Запорізький напрямок у наших. Так, справедливість. Наше керівництво там буде щось видумувати, придумувати, кидати туди ресурси. Так, буде. І намагатись зробити повернення території. Кінцевий результат який? Сила. Добре. Буде допомога туди. Ви знаєте, по відлюднику це, ну, недобре. Там буде в нас все одно не вийде результату. Буде дуже гаряче. Дуже гаряче буде, кинуть багато, але результату немає. Вибачте, але там буде дуже-дуже важко. На жаль, така ситуація.